Буде незамінним аксесуаром під час експлуатації вашого транспортного засобу. В комплекті у нас іде сам пусковий пристрій. На ньому у нас є ліхтарик. Давайте одразу буду вам демонструвати. Так, ліхтарик трьохрежимний, світить білим, червона аварійка і червоний сос. Також у нас є компресор, бездротова підкачка у нас. Це у нас роз'єм для того, щоб підключити крокодили для підзарядки акумулятора. Ну, власне, сам шланг для накачування. Давайте одразу його накрутимо. Будемо все.